Не стояло на порядку денному. По цьому питанню не стояло. І ви...
Е, будь ласка, дозволяйте.
Слово про незаконні вирубки, як не підготовлено.
Андрій Ониський, я якраз той активіст, який допомагав знімати цей сюжет. Я хотів би зразу сказати по лісопереробникам, люди добрі, нема в нас конфлікту про лісопереробку. У нас є конфлікт тотального знищення лісу. Як ви його переробляєте? Ви його правильно переробляєте. Ми за, ми знаємо, що ви даєте людям роботу, що багато людей живе. Та нема з вами проблем. Є проблеми з тими господарниками, які тотально рубають ліс. Я вам можу навести приклад, де такий є в Чернівецькій, правда, області, е, заповідник Берегиня. Я просто знаю Берегиня. сто п'ятдесят гектарів було вибрано в заповіднику природи. Чому нас не пускали в, в Івано-Франківську область, перекрили нам дорогу? Це ще стоїть питання. Там, де, де природний національний парк, це є кишеньковий парк. Я правильно розумію, що у нас сьогодні стоїть питання тільки до лісагентства. Не можуть вони віддуватися за всі лісокористувачів, які є на території області. Дивіться, є національний природний парк. Є пан Пророчук, директор цього парку, який ні на одне засідання ніколи не приходить. Він все ігнорує, він все купить в Києві. Він так заявляє. Дивіться, дивіться. Там по сюжету, по сюжету самому, як ви бачили, люди не оформлені, які говорять на камеру, що вони получають чотириста гривень за день, які кажуть Русланові, купи собі коня і кигай тут цей ліс, розумієте? У цьому питанні, чому поліція на це не реагує? У нас нема проблем з вами, ви ж переробляєте цей ліс. Ви годуєте купа людей біля себе. Ну, у нас немає зовсім з вами проблем. Нам треба заборонити, не, не треба нам заборонити ліс вирубувати. Нам треба правильно рубати ліс, господарно, тому що я не знаю, по статистиці, по статистиці треба дати всім медалі, але лісу у нас нема. Якщо ви хочете начіпати собі медалі, ходіть тут по Франківську. А як хочете, я приїду до нас у, у Косівський район, я вам покажу, який ліс є. Тому говоріть правду і не, не стравлюйте громади між собою. У нас до вас нема питань, у нас є питання тотального знищення лісу. Ліс знищується у нас, а переробляти ви його мусите, бо вони його продають у Румунію, у Італію, куди хочеш, а вам вони його не дають.
Переробки звідки взяти?
Розумієте?